Історія трансформації, як холодинаміка зупинила внутрішню гонку. Хочу поділитися історією Ірини, ім'я, звісно, змінено, яка, по суті, є історією тисячі жінок. Її основний сценарій був такий: "Я ніколи не буду достатньо хорошою". Це відчуття змушувало її постійно працювати на знос, брати на себе забагато відповідальності та нескінченно заслуговувати на любов і визнання. Її дохід постійно зливався, бо, як вона зізналася, "я не гідна великих грошей, поки не ідеальна". Її внутрішній критик був настільки гучний, що Ірина не могла розслабитися ні на хвилину. У її житті не було справжнього спокою. Була лише гонка за ідеалом, якого неможливо досягнути, і, звісно, блокування фінансів та напруга у стосунках. Це прямий наслідок родового сценарію та незалікованої відкинутої дівчинки всередині. Під час нашої сесії холодинаміки ми пішли не в розмови, а прямо до кореня цієї болі, до тієї голограми, яка вперше записала цей сценарій у її свідомості. Це була глибока робота зі зціленням внутрішньої дитини і заміною коду негідності на код достатку. В кінці практики Ірина зробила глибокий вдих і просто замовкла. По її щоці покотилася сльоза, але вона була не від болю. "Інга, я вперше за 40 років відчула, що мені не треба нікуди бігти. Я нічого не мушу доводити. Я просто є. Це абсолютний спокій. Я його ніколи не знала", сказала вона. Який же результат переписаного сценарію? Коли ми зупиняємо внутрішню гонку, ми відкриваємо канал прийому, справжній спокій. Це перша ознака того, що родовий сценарій зламаний. Тепер Ірина не заробляє гроші від напруги, а приймає їх, насолоджуючись своєю місією. Якщо ти живеш із відчуттям "я ніколи не буду достатньо хорошою", твій грошовий потік і любов заблоковані. Ти готова знайти цей спокій і переписати свій сценарій на достаток? Почни з діагностики, експрес-аналіз за 30 хвилин за 359 гривень. Я точно назву твій родовий код, який ти змушує тебе бігати по колу. Напиши мені в Дірект дату, час і місце народження. І я зв'яжуся з тобою і надам інформацію, як ми далі будемо діяти. З любов'ю, Inga Palamariuk.